Radio U A Chicago.
Всім вітання і велика вдячність, хто зараз слухає Radio U A Chicago. Сьогодні з нами на зв'язку Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер та громадський діяч. Тут варто зазначити, що це є наша перша, перша розмова у дві тисячі двадцять четвертому році, тому, пане Ігор, вітаю вас і з Новим роком.
Дякую тебе теж з Новим роком, з Новим роком усіх, хто нас дивиться. Радіо Chicago U A. Так, перше в двадцять четвертому році, в складному, героїчному, трагічному році.
Як ви, до речі, зустріли Новий рік?
Я дома по-сімейному, тихо. Зараз нема великого а, приводу для радості, тому що війна, і, чесно кажучи, ну, е, був би я підлітком, я розумію, що я ще би якісь там робив спроби зустріти веселіше. Ми дивилися фільм. Ми з, з дружиною і доцею дивилися «Месники». Ну, тематичний новорі-, новорічний фільм.
Фантастика, так.
Да. Вона просто люб-, фанатка Марвелу і всього, що вони виробляють, і там може лекції прочитати про героїв Марвелу. Для мене це казочка. Для тімбілдинг, сімейний тімбілдинг піде.
Супер. Мені здається, знаєте, люди в новорічну ніч поділяються на два табори. Перші дивляться такі фільми, як Марвел, можливо, «Міцний горішок» і, і так далі. А другий табір – це люди, які дивляться різні е, такі е, гумористичні шоу, е, а-ля «Квартал дев'яносто п'ять», а-ля «Дизель-шоу», не знаю, «Мама хохота-, хохотала», які там ще є шоу. От, ви належите більше до тих, хто дивиться фільми. Ви е, не дивитесь гумористичні шоу зараз. Правильно?
Ти розумієш, я гумористичні шоу українські останні, якщо дивився, то це були вар'яти. Мені просто цікаво було, що зробив Притула з друзями, тому що це було перше україномовне гумористичне шоу. А може бути, як на мене, я не дивився ніколи, ніколи не бачив дизель-шоу взагалі, хоча знаю артистів цього шоу достатньо нормально. З дві тисячі п'ятого року я не дивився «Квартал», ну, тобто я подивився, коли «Квартал» тільки з'явився, щоб подивитися, що це за жанр. Ну, мені, мені, мені він здався таким собі жанром.
У вас був якийсь номер, який, який вам не сподобався у «Кварталі», після чого ви перестали дивитися, чи просто взагалі не ваш гум, не ваш гумор просто?
Ні, це трошки такий якийсь низько, низькуватої проби для мене гумор. Ну, я, я його перестав, ну, я, я вирішив, що мені нема сенсу дивитися цю програму, вона мені нічого не дає, тим паче вона була російськомовною. На чорта мені дивитися в Україні зроблені російськомовні програми, я, я не розумів цього. Тобто я і зараз цього не розумію, ну, зараз цього майже не існує в нашій країні, а тоді це було так досить розповсюджено, але мені було це до, Ем, е, взагалі це було поза моїми глядацькими інтересами, скажімо так.
Ну, тим не менше, бачите, квартал має зараз популярність, якби то хтось хотів або...
Ну так, у них колосальна популярність. Ну, <laughs> їх, їхній кращий актор став президентом країни під час війни.
Три, три з половиною, три з половиною, та, три з пол-, три, три з половиною години новорічного концерту, а переглядів має один і два мільйони.
Популярність.
Це ми навіть не говоримо про ті відео, які були вирізані, відеофрагменти. Власне, про це ми хочемо сьогодні більше поговорити. Я знаю, зараз багато є, багато вже блогерів виставили свої думки, висловили свої думки, виставили різні відео. А в більшості це, звичайно, негативні. От, ви безпосередньо, чому ми про це спілкуємось? Тому що ви є людина, яка з Херсону, і у кварталі в цьому новорічному був один номер про жительку Херсона, а точніше жительку Скадовська, яка переїхала у Закарпаття і намагається говорити українською мовою. Я от зараз пропоную подивитися один невеличкий фрагмент, а потім безпосередньо ви дасте свій коментар, а, чи взагалі таке можна зараз показувати і як це сприймати чи не сприймати. Отож, дивимось невеличкий фрагмент.
Ну, я все своє жизнью розговорювала на росіянському язику.
А, я розумію. Розумію. А, на- а народились ви в Україні?
О, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я... Ну, потому що я сіська Довська.
Ну, одним, одне, одним словом, ось такий от фрагмент з номеру. Які ваші враження? Який ваш післясмак, пане Ігор?
Ну, дивіться, я б ніколи не чіпав а, людей, які зараз в окупації. Ніколи. Ем, навіть ті люди, які в окупації чотирнадцятого року, до сих пір вони, ну, їх жаль, вони жертва обставин, вони б з задоволенням жили б в Україні, але, на жаль, агресор вирішив інакше. Вони цього не вирішували. Я не розумію, чому. Він, цей автор, вирішив, що коли зі Скадовська це так переінакшити, це смішно. Ну, це тупо. Це тупо, він, він, він неадекватно, очевидно, розуміється на гуморі. В моєму розумінні гумора. Повторюю, для мене квартал – це зовсім не смішна трупа. Люди, чий гумор, мені здається, не вишуканий, не тонкий, такий ніякий. От, оце ж його рівень такий. Сіська, це зіська довська. Оце такий рівень їхнього мислення. І вони вважають, що це круто. Тому що якщо б вони так не вважали, вони б вже або давно закрилися, або, або писали б якісніше. Вони потурають публіці, яка, мабуть, це сприймає, ну, Публіка, яка сміється з слова «сіська», набагато більше, ніж публіка, яка сміється там з чогось більш тонкого гумору. Тут вони праві, без варіантів. Вот.
Але бачите, попит, попит породжує проподи-, породжує пропозицію. І дійсно, є, є ті, хто дивляться.
Породжую, звичайно, але не серед мене. <laughs> Серед мене, Ігоря Кондратюка, пропози... пропозиції на, на такий гумор немає слова взагалі. От, тому, тому.
Власне, актор, актор «Кварталу дев'яносто п'ять» Юрій Великий вже вибачився за номер, тому що було багато хейту, і сказав, що головний меседж – це помилятися не соромно. Це про людей, які у повсякденному житті досі не наважуються розмовляти українською, побоюючись, що це виглядатиме якось не так. А, ну, це ж... Це...
Дивись, було б набагато крутіше, і взагалі ми б йому аплодували цьому пану Великому. У нього, до речі, непогані є монологи, там, де він пародіює, наприклад, Лукашенка. Якби вони оцю сценку зробили про Бужанського, депутата Верховної Ради України, який відмовився говорити з е, журналістом телеканалу «Київ» е, українською мовою. От постібіть Бужанського. Що ж ви, що ж ви так ницо стібете людей, які в окупації? Може, ще щось там про оленівських ув'язнених, якийсь жарт, жартець знайдеться з хворої голови чи, чи нетверезої. Ну, я цього не розумію. Вони скільки сказали недолугих жартів, що я навіть іноді дивуюсь, що вони зі мною в одній країні. А вони цього не відчувають, розумієш? Сказати про добування електроенергії під час тертя беркутівців і майданівців, ну це ж тільки може абсолютно ідіот сказати. Ідіот, дурень, асоціальний елемент, людина, яка вирвана з контексту життя в цій країні, ну, що завгодно. Таке враження, що їм просто заплатили гроші, щоб вони зіграли сценку якогось російського автора. Не знаю, російського, може, Мадагаскар.
Ну, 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 тут, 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 тут і постає питання. Тут і постає питання, чи це є недолугий просто жарт, недолугий гумор, який, не знаю, не розрахований не на всіх, не для всіх. Чи це є такий системний підхід? Тому що от, е, дівчина, яка грала цю е, переселенку зі, зі Скадовська, Ірина Гатун, вона, е, вона була в окупованому Криму, відпочивала вже після війни в чотирнадцятому році. В неї є фотографії в Інстаграмі, де вона у формі е, радянської армії, і, власне, багато таких е, наративів руського міра. Тобто, то, то це що є? Це, виходить, системний підхід такий до приниження українців?
Ні, це така безмозглість. Я не розумію, як з дві тисячі чотирнадцятого року в Крим. Ну, хіба що ти там маєш житло, і ти їздиш переконатися, що його не відберуть. Мабуть, такі опасіння існували і існують до сих пір у тих, хто колись необачно вирішив купити собі, ну як необачно, Вирішив купити собі квартирку біля моря, а потім виявилося, що, що територію заграбастав агресор російський. Може, може ця історія якось може працювати, не знаю. Ну, для мене поїздки там в Крим після чотирнадцятого року це просто, ну, це неможлива історія. А, ні, вона ж ще там заявила, що її хейтять за гроші. Я вже багато бачив людей, які написали, де мої гроші. Я хейтив без грошей. Ну, це щось перекликається словами Лободи, пам'ятаєш, яка зустріла дівчинку, яка стояла з плакатом, і Лобода вирішила, що їй хтось заплатив.
Угу.
Ну, це, це відірваність від життя, це, це, ну, я кажу, це якась дурість, тупість, я як завгодно назви е, цю історію. Е, так вони багато разів, ну, таке враження, що дійсно на підбор, який, знаєш, люди йдуть. Головне, щоб у людини не було е, там, громадянської свідомості чи громадської. Я думаю, що люди такі туди і не йдуть. Тому що, ну, як можна говорити е, жарти про сеньор Голодомор? Ну, цікаво, у них про Холокост є сценка, яку вони в Ізраїлі показували, щоб всі ржали. Ну, ну, ну таке, це, це, це просто ницість вищої проби, але, але, але воно має, має, має існування в наших телеефірах. Ну, я нічого не можу сказати. Вже всі вибачилися, ще, мабуть, ще вибачаться, ще виріжуть.
Ну, обіцяли, обіцяли, що виріжуть цю сценку, власне, з повного а, новорічного випуску і видалять саме відео, але, але,
А толку? А толку? Через деякий час знову зморозять якусь тупість.
да.
Покритикуйте Безуглу, покритикуйте Бужанського, покритикуйте недолугих а, людей, яких, які працюють в ОПі президента на вісімнадцять цілих вісім десятих мільярда до, гривень. Ну, покритикуйте. Чого ви до двадцять, до повномасштабного вторгнення, тому що зараз, типу, окей, не критикуємо навіть президента. Чому ви його не критикували? Він же там скільки морозив всього, він же так себе неадекватно вів. Ну, де ви були, чуваки? Політичний гумор, кажете. Лайнішко на палички. Е, ні, дивись. Я обговорюю те, чого я не дивлюся. Це, це не зовсім правильно.
Добре, скажіть мені...
Моя громадянська позиція до них виказана ще в дві тисячі п'ятому році, я ж тобі кажу. Ну, може, в шостому, може... Я не пам'ятаю, коли вони з'явилися, до речі, в ефір, але я точно пам'ятаю, що я подивився один ефір, тому що там в мене був інтерес. Тому що я виступав один раз на вечірньому кварталі, коли вони були на Інтері, була якась річниця Інтера, і там, ну, Лариса Журавська, головний режисер, каже, у нас є така ідея, що всі ведучі телеканалу Інтер, в кварталу, там не знаю, як зараз у них, але раніше в кінці всі актори співали таку якусь одну загальну пісню, типу фі, пісню «Фініш», да?
Угу.
Заключну, закривашку, я не знаю, як вони їх називали. А, і ми там записали цю пісню в студії, ми в плюс співали, тільки рота відкривали.
І от для того, щоб зрозуміти, що це за жанр, я подивився. Це абсолютно не мій жанр. Я дивився свого часу в Радянському Союзі ка ве ени, особливо в перебудовний період, коли вони були гострими, цікавими. І, і тоді мені здавалося, що там багато гумору яскравого і, і гарного, а не просто гри, не просто акторської гри. Ну, «Квартал» на початку це був щось таке, відрижка ка ве ену, не дуже мені цікаво. Хоча й місцевого розливу, українського, хоча й російськомовного. Але я не, я, я не його фанат. Тобто я, тобі було б цікаво, мабуть, де і всім, почути критику від когось, хто спочатку «Кварталом» захоплювався, а потім почав його критикувати. Але навряд чи такі є. Тут історія така, що або тобі подобається, або ні. Це як з футболом.
Ну, але є люди, які виростають, які переростають, які починали дивитися, потім...
Ну так, а не було що дивитися, дивилися.
Так.
А, вибач, українського гумору на той момент не було. Ні, ну були, ні, пардон, були джентльмен-шоу. В моєму розумінні джентльмен-шоу – це більш тонкий гумор. Ну, джентльмени одеські, да, вони, вони тоньше, мені здається, розуміють. Може, тому що в Одесі взагалі з гумором все набагато краще, ніж в Кривому Розі. А, ну, так, принаймні, вважається. От.
Але ж
Була харківська група «От Вінта», яка знімала скетчі для України, для Росії. Да, власне кажучи, і все. Може, ще щось було гумористичне. Потім з'явився Дізель-шоу, якого породив свого роду теж «Квартал» там мав відношення. Може, автор мав відношення, я не знаю.
ну, Дизель-шоу теж мало зашквар а, буквально тиждень тому, коли знімали сценку, де Святий Миколай приходить до сім'ї в окупації. І, ну, тобто, це навіть не тільки про квартал мова йде, це і про інші гумористичні шоу. І тут що цікаво, якби от е, цей е, новорічний випуск, або не тільки новорічний, навіть інші, подивилися е, люди, американці, не знаю, німці, французи. Ну, от в країні йде війна. І
Ні, вони цього не зрозуміють. Ні, ні, я тебе зразу зупиняю. Вони цього не розуміють. А, я не розумію американського гумору. Мені так, я знову ж таки, я не бачив жодного гумориста американського англійською мовою. Тобто я не розумію, так, в повному обсязі, ну там дев'яносто дев'ять відсотків я не зрозумію, що він жартує, але кажуть, що ми цього гумору не розуміємо. Розумієш? І відповідно, я, ні, те, що це якраз неправильне порівняння твоє, що десь побачить і щось іще, ну, що їм може теж буде смішно, що є таке співзвуччя, розумієш?
ні, тут, тут не про це, тут не, не, не про сам гумор, чи зрозуміють, тут питання про те, що ну, дуже дивно дивитися повний зал людей а, в країні, яка зараз воює і по якій зараз, особливо зараз, прилітає а, через кожних пару днів. А коли під час ковіду, власне, забороняли всім збиратися, а зараз дозволяють. Невже ковід менш був небезпечний, ніж війна з Росією? Ну, тобто, воно якось так, такий сюрреалізм виходить.
Ну, є така історія, звичайно. Але ну, це складне питання, насправді, співвідношення того, що має бути в тих місцях, де немає війни, а щоб суспільство спільно не поїхало кукухи, розумієш? Чи мають право працювати кінотеатри? Якщо ти йдеш в торговий центр в Києві в якісь пікові дні, то там буде досить багато людей. Ну, це теж трошки дивовижно, так? Понятно, що цього немає там Курахово, в Краматорську навіть уже, мабуть, немає, може є, я не знаю, до речі. Але, ну, є така історія. Це справа в тім, що, ну, це як в Ізраїлі. Ти думаєш, після цього нальоту в Ізраїлі перестали працювати кінотеатри? Думаю, ні, там, може, тиждень не працювали, потім знову відкрилися. Тому що армія почала зачистку сектора Газа і Хамаса, особливо бойовиків. Це питання складне, клянусь тобі. Питання даного жарту, який собі дозволив квартал, в їхньому розумінні жарту, воно просто в тому, що цей жарт образив людей, і це якраз був жарт, який зачепив цю тему війни ганебно. А чи потрібно робити концерти зараз? Для мене немає точної відповіді. Ну, тобто ми так зрозуміло налаштовані, що ми, ну, не, не хочемо там ходити на концерти зараз, на якісь... Ну, хоча на виставі я був. Я був на прем'єрі вистави «Зелені коридори», Наталки Ворожбит, я в кіно пару раз ходив. Це питання, що треба робити, щоб не суспільство не, не знаю, не зірвалося в якусь таку психологічну яму. З цієї ж ями ми не будемо допомагати нашим бійцям. Ну, тобто, розумієш, це, мені здається, складне питання. Чи можна мобілізувати сорокамільйонну державу, щоб вона повністю все виконала і працювала тільки на фронт? Мабуть, це можливо тільки в дикта... при диктатурі чи в тоталітарному суспільстві. Вибач, але в Радянському Союзі артисти виступали під час війни, фільми знімали і показували, ці фільми були патріотичними, налаштованими. Здається, фільм «Олександр Невський» вийшов під час війни, і він, фільм Чапаєв вийшов, здається, під час війни, не буду, може я помиляюся, і він надихав, розумієш? Це велике питання.
Говорять, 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 пане Ігор, що гумор – це дуже велика зброя, тому що коли людина, власне, налаштовує себе на гумор, вона розслабляється і значно легше сприймає різні такі наративи, які її просувають.
Питання,
І от е, тут цікаво, що, е, пам'ятаєте випадок з Іриною Фаріон, коли вона ображала Ну, як ображала, ну, да, так ображала бійців третьої штурмової, Азову. До неї прийшли, прийшли, перейшли перевірки і, власне, чотири, здається, справи подали до суду.
Угу.
Тут цікаво, чи до кварталу прийдуть перевірки, чи будуть перевіряти, тому що вони теж образили.
Ні, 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 ні.
Не, не військових, вони образили переселенців, але це теж образа, це теж, власне, щось, що неприпустимо.
Я...
То чому б тоді їх не перевірити? Чому не визначити, чи там є, можливо, там працюють якісь агенти, які свідомо йдуть а, проти України?
Ти розумієш, я не розумію, ну реально, я, я, я не розумію, з якої хворої голови це могло бути смішним, а, щоб про це говорити про Скадовськ. А, от тому що сіськи можна було якось натягнути, і це їм здається просто краєм гумора, а, просто крутізна. А, е, по-перше, Скадовськ – це біля Каланчака. Скадовськ – це районний центр, в який війшов Каланчак, який раніше був райцентром, а раніше Скадовськ і Каланчак – це були два е, сусідніх райони. В Скадовську говорять українською мовою. Там, звичайно, є, м'яко кажучи, недоумки, які не говорять українською мовою. Вони залишились там з Радянського Союзу, і їх вже могила лише виправить або вже виправила. Але, ну, всі притямні люди, особливо дівчина цього віку, яка в цьому, не знаю, скільки їй там років, ну тридцять п'ять сорок, вона тридцять два роки живе при Україні. Вона вміє говорити українською мовою. Я не знаю, де, де цьому автору траплялися скадовчани, які не розуміли української мови і не говорили, але це просто тупа натяжка. От взагалі тупа натяжка. Повторюю, всі окуповані території – це території, які з дев'яносто першого року вивчають українську мову в тій чи іншій мірі. Скадовську українську мову вивчають повністю. Як і в моєму, як і в моєму Каланчаці, який ще ближче до Криму.
Скадовська... Угу.
Тому це, ну, це просто от гра слів, а їм здалося, що це смішно. Я здивований, що вони не жартують, наприклад, над Путіном. Я не бачу, правда, квартал, і може там у них є якісь офігенні жарти про Путіна, але клянусь, я б це вже побачив е- в своєму Фейсбуці чи десь там в Ютубі нарізки. Але я цього не бачив. Я не бачив цього після чотирнадцятого року. Я бачив, що вони вибачали за якийсь невдалий жарт перед Кадировим з якогось біса. А, але я з тих пір не бачив нічого. Ну, вони просто, ну, боягузи, які, які жартують, які тупо жартують. Повторюю, деякі їхні жарти, от я вже згадав про це, про ебонітові тьорки, так би мовити, на Майдані. Я з цей жарт про сеньор Голодомор, Слава Україні, щось вони жартували на долугу Україна, яка стоїть там, повія біля дороги і, і просить чогось. Е, е, Вони для мене померли як громадяни. А головне, що вони для мене померли як гумористи. Вони не вміють жартувати. Тому що це...
Але я, але, але чому померли? Є ж, вони зараз займаються волонтерською діяльністю, дають концерти на передовій, передають гуманітарну допомогу.
Я кажу для мене.
Ні, я розумію, але, але як
Я кажу для мене. Я читав Ільфа Петрова, я читав Станіслава Єжи Леца, я дивився в перебудовні КВНи, в конце концов. А вони деградували, вони сіли на а, хвилю рейтинга і деградували. І почали, ну, я не знаю. Горіла сосна Павла Гонтарєвої. Ну, це, це абсолютно ницо і, і пошло, і вообще, ну, я не знаю.
на початку...
Якщо вони цього не розуміють, ну, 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 ну що мені ще про них сказати?
Та нічого, ви вже...
Могила виправить їхній гумор.
Та.
Гумористична могила, звичайно. Хай живуть по сто років, допомагають З С У там, і всім своїм батькам і так далі.
Всю глибину гумору можна було зрозуміти, пане Ігор, на початку, власне, цього номеру, якщо нам звернути увагу, вони казали, що зараз там буде номер про дівчину зі Скадовська, яка приїхала зі Сходу.
А
Тобто, по, по їхній логіці, та, по їхній логіці Скадовськ – це Схід, це Донбас, це десь там, біля Росії.
вони знають, що вона на півдні? Так це вже, значить, у когось були проблиски мізків, да? Мається на увазі, що хтось засумнівався в тому, що дівчина зі Скадовська не говорить українською мовою? Ну, мені цікаво, хто такий розумний, як йому там важко в колективі. А не важко, мабуть. Вони ж мають фінансування, вони отримують е, гонорари, е, ну, не буду казати, які, але не знаю, до речі, може, взагалі не отримують, може, зараз війна і їх трошки прикрила. Е, не в цьому справа. Справа в тім, що вони періодично допускають такі е, е, грубі, некрасиві, е, антисоціальні жарти, які вони б мали розуміти, якби вони були свідомими громадянами. Я не виключаю, що бути свідомим громадяном а, і бути артистом кварталу вечірнього – це несумісні речі, не, не виключаю, але, ну, клянусь, їм так багато ще є, а, що зрозуміти в тому жанрі, який вони називають політичний гумор чи сатира, ну, що, що, що мені аж смішно.
Має бути цензура, ви вважаєте? А,
Ні, я вважаю, що цензури не має бути. Цензура має бути такою, як у мене. Я не дивлюсь квартал, тому що, тому що це низькопробний гумор.
ну, а умовно кажучи, мав би...
І арти, і арти, ну, дивись, у мене не склалося в трьох речах, коли я перестав їх дивитися. Гу, рівень гумору, мова і е, артист. Ну, мабуть, ці артисти, повторюю, ти говориш зі мною, а не з їхніми прихильниками, яких набагато більше, ніж я, той, кому вони не подобаються. А просто, ну, у мене такі резони, чому я їх не дивлюся і, в принципі, і не збирався дивитися.
Але загалом гумор під час війни, власне, є припустимим. Це може бути...
Є така фраза «світ вижив, тому що сміявся». Гумор не те, що є припустимим, він обов'язково повинен бути. І в цьому сенсі їхня присутність, ну, для людей, які розуміють цей гумор, яким він подобається, ну це нормально. Просто, просто періодично ми вихвачуємо з кварталу якісь абсолютно дикі штуки, і ми розуміємо, що у них, у них проблеми з головою.
Людей киплять мізки час від часу від тої всієї інформації, яку вони отримують в стрічках новин, і потрібно якось розрядитися. Тут можна зрозуміти, а хочеться якогось гумористичного шоу. Що можна порекомендувати? От, не знаю, мені...
Нічого, були варіати, мені подобались варіати. Е, варіати пропали.
Ну, варіант, варіанти є.
Притула пішов полі...
Те саме шоу, здається, називається, там вже без Притули. Але просто назву, назву змінили. З варіати шоу на те саме шоу. А, наші без раші а, з Романом Гапачило. А, мож...
Да, непоганий, до речі. У них є непогані скетчі. Я не можу сказати, що у них все вау, але є непогані скетчі, да, які можна дивитися.
Так, потім стендап зараз на підйомі, як ніколи. Антон Тимошенко, той, той самий, що з Притулою веде зараз подкаст, а, гуртом і вщент, потім багато інших стендаперів є. То є, по суті, альтернатива. Не можна сказати, що «Квартал» і «Дизель-шоу» – це єдине, що є на українському телебаченні. Є багато іншого. Єдине, щоб люди би хотіли шукати щось якісне. А це вже залежить від, від них самих. Якось так.
А, дивись, найкраще шоу, яке виробляв «Квартал дев'яносто п'ять», це шоу, ну, для мене, як глядача, «Розсміши коміка». Шоу «Розсміши коміка» мені подобалося. Ну, це таке, це, це мій улюблений жанр, талант-шоу, де люди з народу демонструють свій талант. Хтось зовсім невідомий, хтось там десь в якихось командах ка ве ен грав, хтось десь стендапом практикувався, потім прийшов до них. Але мені це шоу подобалося. А ну, і взагалі це найкраща їхня придумка. Вони ж автори цього шоу.
На завершення, на завершення вже давайте е, пороздумуємо над тим, чи в перспективі є можливим те, що президент е, Володимир Зеленський знову вернеться до гумору після своєї каденції.
Вот. Ні, він же сказав, що ні, я, чесно кажучи, не дуже розумію. А він зараз читає прекрасні тексти, у нього гарний спічрайтер. Е, ну, майже прекрасні тексти, мабуть, є якісь, е, ну, немає меж е, досконалості, можна їх і краще, мабуть, писати, але він зараз пише прекрасні тексти, а потім що, він вийде і буде писати, і буде читати написані йому тексти не прекрасні. І що, він буде плющити полі-, політичних опонентів, своїх бувших, ну, тобто Порошенка знову когось ще, не знаю, Юлію Тимошенко. Коли Юлію Тимошенко закрив Янукович, а квартал про це ржав на сцені, це було так пошло, що просто, ну, просто, я не знаю.
А вони це робили. У них взагалі не, не, немає, я ж повторюю, у них вони асоціальні типи. Але на превеликий жаль, їхній лідер став президентом. Ну, в тому сенсі, що ну як так? Ну, ну народ, виборці, ви, ви взагалі соображаєте чи ні? Як можна було? Та ти тричі не люби Юлю Тимошенко, але те, що її посадили, називається політичним переслідуванням, це просто, ну, очевидно. Ну, ну як? Ну, я сподіваюся, що коли посадять Зеленського, квартал теж буде ржать, ржать над Зеленським. І тоді це буде, і, то, і тоді це буде означати, що пороблено, що в кварталі дев'яносто п'ять пороблено.
Якщо, як, якщо таке станеться. Добре, дякуємо, пане Ігор, за коментар. А, говорили ми сьогодні про квартал дев'яносто п'ять і про їхнє новорічне шоу. Пишіть свої коментарі під цим відео. На сьогодні все. Почуємось вже через тиждень. Дякую.
До побачення.
Радіо U A Chicago.